Житловий комплекс на Прорізній. Сучасна територія з власною інфраструктурою. Навколо ліс, а це означає, що завжди свіже повітря. Також на території є дитячі майданчики, кав'ярні, ресторани, зони відпочинку, фонтани. Охорона, до речі, працює двадцять чотири на сім. До парадних картковий вхід. А зараз покажу вам дворівневу квартиру вісімдесят три квадратних метри з великими панорамними вікнами. Ви тільки подивіться на цей вид з вікон. На другому поверсі розташована велика кухня-вітальня з власною терасою. Ціну і більш детальну інформацію я вказала в описі. А вам сподобався комплекс? Напишіть в коментарях.